Слава Богу, Бог сьогодні дав чудовий день, і я маю бажання сьогодні відвідати Лучки з друзями, з братами. Сьогодні 16 березня, 25 рік. Тож, слава Богу, що є така можливість, є таке бажання проводити разом спілкування, молитви. Тож, життя в християнина завжди в роботі, завжди активне, наповнене емоціями хорошими, відчуттями, нагородами від Бога, благодаттю Божою. Друзі, я закликаю всіх, хто ще не знає Ісуса, йдіть до Нього, Він дасть вам чим зайнятися. І це заняття дійсно буде вам в радість, вам на щастя. Це буде прекрасна подорож в житті з Господом Ісусом Христом, з Його благодаттю, любов'ю. Хай Бог всіх благословить. Всім гарного дня. Будемо мати ще відео, також дочікуйтесь. Ось чекаю друзів, які мають приїхати. Я пересідаю в їхню машину. А поки допиваю каву.
Прославив через нас. Брат такий нараз встає, каже: «Лем не так через мене, я не хочу, щоб так через Захарія». Не Захарія.
Узбецький плов, хлопці. О, це красота буде, смакота сьогодні. Уху. То з кози?
Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя.
Повтиралися всі красно. Нас так много, слава Богу. Так буде чого. Файно тут світло. <laughs> Ну, всьо.
Вдома дров нема. Думки, як павуки, до серця лізуть. Вона під ними хилиться донизу. Діток аж п'ятеро, вона ж сама. Згадалось, як ввійшло до хати лихо. Прийшли й сказали: «Вікторе, вона вкотре пита себе сама. Що буду діткам я казати, коли спитають, що принесла їм? Як в їхні оченята заглядати, що на вечерю їм сьогодні дати, а завтра вранці згодувати чим? О, Господи, на Тебе лиш надія. Свіча горить в вікні, а серце мліє.
Я ж не почав жити з тобою, і ти так зі мною поступив, кажу, чого ти так зробив? Але у Бога є плани на наше життя, які нам не підвласні. І коли ми...